Доброго дня, малята! Пропоную послухати цікаве оповідання «Гном і весняне пробудження». Сідайте зручненько і слухайте. У самому серці лісу під старим пеньком жив маленький гном Листочок. Усю зиму він спав у своєму затишному будиночку, загорнутий у ковдру з моху. Та одного ранку його розбудив теплий промінь сонця, що пробився крізь тріщинку в дерев'яному даху. Гном повільно потягнувся, позіхнув і вийшов на двір. Ліс вже прокидався. Сніг танув, краплі падали з гілок, а з-під землі визирали паростки. Листочок вирішив навести лад у своєму дворі. Він підмітав стежку, збирав старе листя і садив нові квіти у маленькі горщики. Потім він пішов до струмка по воду. Там гном побачив, як з річки повільно випливають човники з кори. Це лісові мишенята гралися. Увечері Листочок сидів на лавочці біля дому, пив чай з квітів ромашки і дивився, як небо забарвлюється рожевим. Весна принесла йому не тільки тепло, а й радість нового початку. У лісі панував мир, і гном відчував себе щасливим. Він знав, що попереду чекає багато гарних днів. Весна дарувала надію і натхнення. Усе навколо оживало, і це радісно хвилювало Листочка. Маленький гном мріяв про нові пригоди. Його серце було сповнено вдячності за кожен промінь сонця. Так почалася ще одна яскрава весна у чарівному лісі.